У мене є одна історія, коли я працював з однією жінкою, яка жила у депресії понад 50 років. І історія почалась з насильства, дитячих травм, страху перед багатими людьми та відчуття небезпеки, коли гроші взагалі з'являлись у полі її життя. І багатство було для неї не ресурсом, а загрозою. Але за одну сесію, менше ніж за годину, ми змогли дістати цей вантаж і звільнити її від болю, який тягнувся десятиліттями. Проста практика, і її серце стало вільним. Як це працює? Наше свідоме «я» – це ніби маленька кімната у великому особняку розуму. Ми проводимо там час, працюємо, думаємо, плануємо, але більша частина нашого будинку – це підсвідомість, і вона знає абсолютно все. Кожне обличчя, яке ви бачили в натовпі, кожен смак і запах, кожне пережите почуття. І саме підсвідомість тримає у собі весь ваш емоційний вантаж. І один із способів підключитись до підсвідомості – це робота з тілом. Ваше тіло завжди реагує на правду і на брехню, на любов і на страх. Я певен, що ви чули цю історію, учені довели, що навіть рослини реагують на музику. Якщо біля них грає ніжна класика чи колискові, вони тягнуться до звуку. А якщо дратівливий шум, вони відвертаються від нього. І людське тіло працює так само. І ви можете спробувати це прямо зараз. І зараз я покажу простий м'язовий тест для того, щоб можна було перевірити себе, чи пускає ваше тіло масштаб, чи ні. Отже, що ми робимо? Я стану до вас в профіль для того, щоб ви могли бачити, що відбувається. Стаємо рівно, руки опускаємо донизу і зробили глибокий вдих, повільний видих і відчули своє тіло. І на початку ми зробимо два контрольних питання для того, щоб перевірити, чи дійсно тіло відповідає. І ми задамо питання, які, є відповідь однозначно так чи ні. Наприклад, мене звуть В'ячеслав. Так. Завжди, коли відповідь так, м'язи напружуються і тіло тягнеться вперед. Перевірка. Мене звуть Віктор. Бачите, одразу тіло пішло назад. Відповідь ні. Ще одне питання. Я чоловік, тобто мужчина.
Відповідь так. Я жінка. Угу. Ні. Ми можемо бачити, що тіло відповідає так, як нам потрібно, тобто воно не обманює нас. І задаємо наступне питання. Тут ми можемо поставити питання щодо грошей. Наприклад, чи є у мене якісь внутрішні обмеження, що заважають мені заробляти $1000 на місяць? І слухаємо своє тіло. Немає. Можна вільно рухатись, тут все добре. Наступна цифра, бо дуже добре, коли ви ставите чітку цифру, тіло тоді розуміє, про що йде мова. І наступне питання, чи є в мене внутрішні обмеження, емоційні затиски, для того, щоб вийти на дохід, давайте візьмемо 5 тисяч доларів. Немає, тобто пропускає. І давайте візьмемо якусь одну велику цифру, умовно 500 тисяч доларів. І питаємо, чи є у мене внутрішні обмеження, емоційні затиски для того, щоб вийти на дохід 500 тисяч доларів. І тут вона показує так. Тобто тут потрібно з чим працювати для того, щоб отримати внутрішній дозвіл від свого тіла. Ось такий простий тест, який може показати, чи є у вас сьогодні внутрішні обмеження, які не дозволяють вам рухати у свій масштаб, у свій розвиток, піднімати чек. Беріть і користуйтесь. На сесії ми разом знаходимо емоційний блок, що роками ховався в глибині, і розчиняємо його. Бо коли в людини є стіна серця, шлях до успіху та багатства стає важким. Твої сміливі ідеї, твої справжні імпульси не можуть пробитися назовні. Вони застрягають. І поки ця стіна стоїть, ти наче живеш не своїм життям. І тому я допомагаю експертам і підприємцям зняти емоційні блоки для того, щоб можна було здійснити прорив у фінансах, у відносинах і у відчутті до себе. Прибирання головної емоції змінює людину не поступово, а одразу. Це якби ти зняв із плечей мішок з каміння. І це найпростіший і водночас найглибший спосіб звільнитися від емоційного багажу.